Привіт! Ви на каналі Tika Games, і в даному відеоролику ми записуємо відео про спеціальну групу 2. Ми граємо по сторінці на рандомній карті. Давайте зараз підберемо. Беремо на цій карті, начать. Зразу вам хочу сказати те, що в цьому відеоролику буде ускорена зйомка. Озвучка вже ж буде нормальним темпом, а саме відео без озвучки там буде воно ускорене, так що давайте продовжувати перегляди на каналі Tika Games. І обов'язково підпишіться на цей чудовий канал. Тут ви зможете бачити, як я вам буду роздавати рандомні канали. Ну, погнали! Новий раунд. Ми виграли. В нього пулемет за 8 капу. Мене не спів забить. Ми беремо знову автомат з глушителем. Ну, погнали, зараз буде ускорений відеоролик. Дивіться. Як ви тільки що бачили последування убийства мої тільки що, як я уничтожав ворога. Трішки не розчитав сили. Ну, ми продовжуємо без ускорення. Буде ускорення через одне відео.
Ось як ви бачили тільки що ми прорвали оборону, у нас четверо на один живий залишився. Якщо ви не забули, я знімаю відоси українською мовою. Ну, краще, мабуть, я візьму автомат. Блін, він мене підстрелив. Ну, ми все одно побідили. Ми виграли цей раунд. І погнали, дивіться, як ми це все робимо в швидкому режимі. Зачищали і їхні території. Якщо відос вийде коротким, це нічого страшного. Ну, я буду старатися його робити подовшим, щоб вам було цікавішим, ну, щоб і було і весь об'єм, те, що я хотів вам сказати. Я вас хочу попросити, якщо ви не підписані на канал, будь ласка, підпишіться на цей канал, тут ви будете бачити дуже багато цікавих монтажерних відео. До цього я знімав відео просто без монтажу, склею та й все.
А на даний момент я це відео монтував вже трошки, трішки навчився. Як ви замітили, моя задача, бо я вам щось довго нічого не розмов казав, моя задача прикривати всіх зверху. З позиції А. Позиція А у нас саме верхня, ми з ФСБшником прикриваємо. Здається, у нього там написано снайпер. Ось бачите, а спецназ, ось, бачите, спецназ. Ми всіх прикриваємо зверху. Він остався один живий. Ми його добили. Блін, я тільки що був ранений осколочно. Нічого, ми продовжуємо далі записувати для вас відос. У мене була можливість забрати в нього пулемет. 29 я вбив. Беремо ми пулемет самі. Я дуже ранений, почти насмерть.
І ми зараз дуже швидко простріляємо весь район. І потихеньку відступаємо, сховаємося туди дошками і простріляємо далі райони. Тільки що, як ви замітили, ми перебили дуже швидко. І продовжуємо запис без ускорення вже. Зараз ми беремо на простріл весь район і закінчимо ми грати і будемо робити монтаж і опублікувати відос, то це буде не завжди, не завжди, я буду публікувати. У мене зараз відзнято вже два відеоролика, ніяк я не можу загрузити, бо у нас дуже проблеми з інтернетом і світлом. Так що можуть певний час не бути відеороликів зовсім. Цей відеоролик, те, що ви дивитесь, він вийде вночі більш того, що. Так хай отстріляють трохи, бо я вже задовбався. У них їх ще один живий стався, вони теж обоє походу. Ну, давайте, всім пока, ви були на каналі ТКГ.